Джанамеджая мовив: тобою, знавцем Брахми, розказано про найвище, святе й незвичайне серед людей народження синів Дхрітараштри. Їхні імена, названі в послідовному порядку, мною вже почуті від тебе, о Брахмане. Розкажи мені тепер про пандавів. Адже всі вони шляхетні, які володіли могутністю царя богів, прославлені тобою як часткові втілення богів. Тому я бажаю почути про високе народження тих, чиї діяння були надлюдськими. Розкажи про все, о Вайшампаяно. Вайшампаяна сказав: Цар Панду, блукаючи в дрімучому лісі, населеному антилопами й хижаками, побачив ватажка стада антилоп, що кохався був із самицею. Тоді його і самицю Панду простромив п'ятьма гострими швидкими стрілами із золотими наконечниками й добре опереними. То був, о царю, не хто інший, як багатий аскетичними подвигами, блискучий син мудреця, який в подобі антилопи самця кохався зі своєю дружиною. І він миттєво повалився на землю і в сум'ятті почуттів став ремствувати, заговоривши людським голосом. Антилопа самець сказав: навіть люди, захоплені пристрастю й гнівом, позбавлені розуму й розуміння, утоплені в гріхах, відкидають такі жорстокості. Не розум керує законом, а закон керує розумом. Розум не дається на справи, обійдені законом. Яким же чином у тебе, що народився в найкращому роду, незмінно благочестивих, але охопленого пристрастю й жадібністю, затьмарився розум? Панду промовив: той образ дій, який існує у царів при вбивстві ворогів, застосовується і при вбивстві антилоп. Тому, о антилопо-самцю, ти не повинен у своїй омані гудити мене. Відносно антилоп рекомендується вбивство непотайливе й без застосування хитрості. Це і є закон для царів. Тож навіщо ти, вчений, гудиш мене? Мудрець Агастя, беручи участь при жертвопринесення соми, полював за лісовими антилопами, присвяченими божествам, і вбивав їх у великому лісі. При такім положенні, підкріпленому доказом, як ти можеш гудити нас? Адже завдяки вбивству, зробленому Агастією, ваш жир був принесений у жертву. Антилопа-самець сказав: але ж люди не пускають стріл у своїх ворогів, не попередивши їх про це. Їх можна вбивати лише після відкритого попередження. Панду мовив: чи безтурботна антилопа, чи обережна, її вбивають відкрито, застосовуючи мистецтво, гострими стрілами й іншими засобами. Так за що ж ти, о антилопо, гудиш мене? Антилопа самець сказав: І я засуджую тебе, о царю, через себе не за те, що ти вбиваєш антилоп, а за те, що ти міг би милосердно почекати закінчення мого кохання. Адже хто, володіючи знаннями, здатний убити в лісі антилопу в момент поєднання, корисний і бажаний для всіх істот? Те, що ти бажаний плід, корисний для людей, ти зробив марним, негідно тебе. Велике зло засуджує увесь світ. Воно незаконне, безславне і веде на небо, о Бхарато. Ти, що добре відає насолоди з жінками, розуміє смисл шастр, закону й користі, ти, о богоподібний, не повинен чинити такої справи, яка не веде на небо. Люди, що творять зло, що віддаються гріхам, що відкинули три цінності – закон, користь і насолоду, повинні бути приборкані тобою, о кращий з царів. Ти зробив, о кращий з мужів. Що ж ти зробив, убиваючи мене? Адже ти вбив невинного пустельника в подобі антилопи, чия їжа, о царю, складається з коріння і плодів. Хто постійно живе в лісах і віддається спокою. Позаяк стосовно мене тобою вчинене зло, то й тебе, що заподіяв зло обом нам, також неодмінно осягне стан, який викличе кінець твого життя, коли ти будеш охоплений пристрастю. Адже я пустельник по імені Кіндама, незрівняний у своїх аскетичних подвигах. Соромляючись людей, я єднався з антилопою. Обернувшись антилопою, я разом з антилопами блукаю в густому лісі. Але цей вчинок твій не буде прирівняний до вбивства брахмана, бо ти вчинив його через незнання. Убивши мене, який прийняв подобу антилопи, коли я був захоплений пристрастю, ти, о безрозсудний, одержиш за це таку ж саму віддяку. Охоплений пристрастю, ти, вступивши у зв'язок зі своєю коханою, також відправишся в такому самому стані у світ покійник. І та дружина, з якою ти перед смертю своєю вступиш у зв'язок, вона теж відправиться із побожністю слідом за тобою. Я, перебуваючи в блаженстві, був скинутий тобою в нещастя, так само й ти, коли ти будеш насолоджуватись, осягне тебе нещастя. Вайшампаяна мовив. Сказавши так, антилопа-самець, змучений тяжкими стражданнями, розлучився з життям. А Панду відразу засмутився.